Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо гарбузовий сік. Ви можете його вживати одразу, а можете закатувати в сухі банки вже на зиму. Для цього нам потрібно 1 кг гарбуза, 1 кг яблук, пів чайної ложки лимонної кислоти, 1 банан, 350 г цукру приблизно. Все залежить від того, які у вас будуть яблучка. Якщо яблучка будуть дуже солодкі, тоді берете 300 грам. Якщо ж дуже кислі, то берете 400 грам. Це вже ви дивитеся собі на смак, пробуєте. І 3,5 літри води. Тут в мене 1 літра, але за кадром я буду доливати ще решту всієї води. Будемо починати. Так? Спочатку що? Відділюємо наш гарбуз від шкірки і ріжемо на кубики. І те саме робимо з нашими яблучками. Чистимо від шкірки, від серединки і ріжемо на кубики. Ось так я порізала гарбуз на отакі кубики, очистила гарно від шкірки, від серединки. І так само яблучко. Яблучко починають темніти, тому треба швиденько це зробити. Так само порізала яблучко вже без серединки, тільки сама м'якоть. Ставимо на газ, доливаємо до гарбуза 250 грам води і 250 грам води доливаємо до яблучок, ставимо окремо і десь приблизно по 20 хвилин до готовності їх відварюємо, як гарбуз, так і яблучка. Ось так гарно киплють у мене яблучка. Для них мені потрібно менше часу. Я проварила 5 хвилин і я бачу, що ще хвилин 5 і вони вже будуть добрі. Тобто яблуко я варила 10 хвилин десь. Ну, у мене такий сорт. Я бачу, що вони вже розходяться. Гарбузику треба більше. Як наше яблучко вже розбилося, розбивається, кидаємо у нього банан і проварюємо ще десь хвилинки 2 разом з бананом. Ось такий у мене гарбузик. Це вже він готовий. І це у мене яблучко теж. Я вже виключила, гарбузик у мене ще це, яблучко вже я виключила, це вже каша. І гарбузик. Вже теж його можна виключити, він вже готовий. Тепер гарбузик перекладаємо у чашу блендера і збиваємо. І так само яблучко перекладаю у чашу блендера і збиваю його дуже добре. Потім проціджую через сито, грубе сито, гарно, щоб все, які там будуть грудочки, чи може там якісь прожилки лишилися, щоб все залишилося у ситі. Перебиваємо через блендер.
Я перекладаю усе у більшу каструлю для того, щоб гарно відварити. Тут у мене вже є пробитий в блендері гарбуз і 3 літри води. Я долила 3 літри води. До того гарбуза я долила 3 літри води. Додаю ще пробите пюре яблучка туди. Яблуко з бананом. Дуже гарно все пробилося. Така однорідна консистенція, як малим діткам дають. Пюрешка така. А пахне, дуже смачно пахне, банан так гарно віддає. Ну і яблучко, само собою. Так, гарно все ми сюди. Так, кидаємо 5 грам лимонної кислоти. Потім я гарно І десь приблизно, я спочатку кидаю 300 грам цукру, весь цукор не кидаю, залишаю, потім попробую. Ставлю це все, гарно перемішую і ставлю це все на газ і вару, кип'ячу 20 хвилин. Після закипання у мене ось тут вийшла піна, то піну я буду збирати. От тут трішки піни, оце я зберу і 20 хвилин ось так таки булькає. Час від часу помішуємо, щоб нічого не пристало вам до дна. Оцю піну ми зберемо зараз. Сік у нас покипів 20 хвилин. Тепер наливаємо в сухі, чисті банки і закатуємо просто кришку. Нічого не додаємо в баночки. Сік ми вже закатали в баночки. У нас вийшло десь приблизно 5-5,5 літрів з тих інгредієнтів, які я прописала спочатку. Усім дякую за перегляд. Пробуйте, смакуйте, мир з нами!